Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Діти, подивіться, хтось залишив нам ось цей кошик. Як ви думаєте, хто б міг це бути? Її називають щедрою, багатою, золотою. Правильно, це осінь. Давайте розглянемо цей кошик та назвемо, що в ньому. Це картопля, це буряк, цибуля, морква, огірок, помідор, солодкий перець, капуста. Діти, а як назвемо це все одним словом? Так, овочі. А де ростуть овочі? Вірно, овочі ростуть на городі. Давайте ми з вами опишемо овочі. Помідор якого кольору? Він червоний. Якої форми? Він круглий. Помідор який на смак? Кисло-солодкий, соковитий, смачний. Він твердий чи м'який? М'який. А де росте помідор? На городі, на кущі. А це морква. Морква якого кольору? Помаранчевого. А якої форми? Вона довгаста, схожа на трикутник. А яка на смак? Вона солодка, соковита, хрустка. А де росте морква? На городі, в землі. Наступний овоч – буряк. Якого кольору буряк? Бордового. Якої форми? Круглої. Буряк на дотик твердий чи м'який? Твердий. А який на смак? Солодкий, соковитий. Де росте буряк? На городі, в землі. Це цибуля. Цибуля коричнева, кругла, тверда, соковита, гірка, але дуже корисна. Вона росте на городі, в землі. Далі капуста. Капуста зелена, кругла. Вона смачна, хрумка і тверда. Капуста росте на городі. Самостійно опишіть огірок та картоплю.
А підказкою вам буде ось ця мнемотаблиця. Діти, а ви полюбляєте овочі? Гадаю, що так, адже вони дуже смачні та корисні. Пропоную вам дома намалювати свій найулюбленіший овоч. Я буду чекати ваші малюночки. Ви всі великі молодці. До побачення!